Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Не забувайте їм допомагати, будь ласка. Пару слів про Шуфрича і про підозру йому. Дійсно, кадри обшуку цієї істоти дуже-дуже-дуже вражають. Ну, по-перше, будинок в стилі пшонка стайл і чи то люстра, чи то фонтан, загорнуті в целофан, білі мармурові сходи, все дорого, багато, а головне, без смаку і бездушно, як все буває у середньостатистичного представника проросійського політикуму в Україні. Хоча не лише в них. А от його колекція старовинностей, оце, можна сказати, підібрана дійсно з душею. Під час обшуків СБУ у народного депутата Шуфрича від колишньої ОПЗЖ, хоча тут, знаєте, колишнім ОПЗЖшником не можна бути, навіть коли її розпустили. Отже, у Шуфрича виявили посвідчення ветерана Збройних сил Росії, заборонену символіку. У нього, наприклад, знайшли класичний набір ватника і русофіла, курортські стрічки, медальки, двоголові орли, ордена і кітеля. А виявляється, що Шуфрич є не тільки у фан-клубі мармурових сходин, а й золотих люстр, але і ще є поважним полководцем Победы і ветераном Вооруженных сил Російської Федерації, зазначили співробітники СБУ, які, власне, надали цю інформацію ЗМІ. Також у нього знайшли цілу галерею із черепами оленів, а ми знаємо, що Шуфрич любить полювання та повбивати беззахисних тварин.
Отже, таки вбивав. Прес-служба народного депутата України від опозиційної платформи «За життя» Нестора Шуфрича підтвердила, опубліковані в інтернеті фото Нестора із застреленими тваринами є правдивими. Нардеп їздив на сафарі в Намібію у 13-му році. Полював він, мовляв, з дозволу місцевої влади. На фото Шуфрич хизується вбитими гієною, антилопою гну, гепардом і навіть рідкісним чорним носорогом. Щодо останнього, то прес-служба депутата наголосила, що Нестор застрелив самця нерепродуктивного віку з агресивним характером.
Втім, все це лише квіточки. У Шуфрича, наприклад, ще знайшли план розділення фактично України, перетворення її на типу федерацію, а насправді відокремлення Луганська та Донецька із включенням цього в Конституцію. Документ датується 14-м роком і завізований Медведчуком особисто. Написано там, зокрема, таке: в системе административного территориального устройства изменить название Донецкой и Луганской областей и учредить территориальное образование Донецкий и Луганский край. В составе Украины край как территориальное образование в составе единого государства наделяется правом на самоуправление с целью обеспечения экономической самостоятельности, национальной потребности народа Донбассу, да, и решения вопроса в сфере языка и культуры.
Отаке національне потрібне. Звісно, це був план розтерзання України та перетворення її на васала Росії. Але і це ще не все. Шуфрич є фігурантом справи російської шпигунської мережі, яка була створена співробітником ФСБ Російської Федерації, колишнім народним депутатом України Володимиром Сівковичем. За висновками слідства, Шуфрич за завданням Сівковича виступав на телеканалах України і Росії з метою розповсюдження російської пропаганди та просування антиукраїнської політики, тож йому інкримінується державна зрада. Так, йдеться про того самого Сівковича, який координував діяльність екс-начальника головного управління СБУ в Криму Олега Кулініча, про справжні відносини якого із Іваном Бакановим ми офіційно досі нічого не знаємо. Все це, нагадаю, відбувалося у влади під носом, а точніше у Івана Баканова під носом. Що ж, із позитивного. Добре, що Шуфричу нарешті виголосили підозру, краще пізно, аніж ніколи. Також добре, що він в Україні і не втік. Ну, і, можливо, він би міг стати добрим варіантом для обмінного фонду. Як би нам не хотілося, аби ця скотина страждала, але повернення наших полонених і військових, і цивільних важливіше. На цьому позитив закінчується і починається купа різних запитань. Ну, по-перше, де ви були ці 1,5, 9, 20 років, коли ця істота вела пряму антиукраїнську діяльність?
Детей.
НАТО в Украине не будет. За референдум у нас уже 4,5 миллиона подписей.
Я вам русским языком говорю. Я не дам из Украины делать ядерное кладбище. Это вам.
Власть без оппозиции неизбежно порождает культ личности. Вот так и работаем. Работаем для вас.
Оппозиционный блок «Не так». Наш номер в избирательном бюллетене 44.
І хочу зазначити, всі бачили, всі бачили, всі бачили, що Шуфрич працює на ворога. І все одно запрошували його на різні телеканали. Не лише на телеканали Медведчука, але й на 1+1, наприклад. Хоча частково це теж канал Медведчука, там є доля Оксани Марченко.
Вступу України в НАТО. Скажіть, будь ласка, чому те, що не сталося за 1500 років, має статися за 5 років? Історія, вона має свою інерцію, вона має свою логіку. Так сталося, що всі ті країни, які 500 років поспіль вимагали наші території, втручалися в наші справи, викрадали наших жінок, палили Україну, ну не тільки Україну, вони вступили в НАТО.
Нестор Иванович, русские народные сказки прекратите читать.
Пані Наталя, дивіться,
<laughs> Ну, правда.
Невже воно не видно, що це російська пропаганда? Ну, сліпому, тупому це зрозуміло. Жаба Буданова здогадалася б, що це російська хвойда з першого звуку, який він промовляє. Але ніт. Ніт, це не бачили половина політологів, це не бачила половина журналістів, це не бачила Верховна Рада майже всім складом. Все нормально. Ба більше, коли цю Верховну Раду обирали, Шуфрича посадили головою комітету щодо свободи слова, яким він, хочу наголосити, залишається і досі. 4 роки за ЗМІ в парламенті відповідав російський агент за сферу, яка є однією з галузей національної безпеки, безпеки інформаційної. Верховна Рада та монобільшість просто віддала її ворогу. Звісно, за Івана Баканова теж хочеться запитати, якого, нагадаю, звільнили за невиконання службових обов'язків, що призвело до людських жертв чи інших тяжких наслідків. Мабуть, було б дивно чекати, що проти Шуфрича велись якісь розслідування за Івана Баканова. Вони, до слова, обидва палкі прихильники Московського патріархату. І хочу також ще раз нагадати, що Баканов на волі, ходить собі, бродить, отримав адвокатський корінець і почуває себе краще за кращого. Далі, якщо Шуфрича пов'язують із Сівковичем, то запитання ще одне. А що із слугою народу Данилом Гетманцевим, який був помічником Сівковича, і який відомий своїми контроверсійними, фактично комуністичними ідеями в економіці країни, а також інколи відверто проросійськими висловлюваннями? Чи проводили обшуки в нього? Підозра Шуфричу ставить багато запитань. Буде суд, хотілося б, аби він був відкритий, але побачимо, різні бувають чутливі питання, коли піднімається під час суду державна зрада. І будемо слідкувати за цим. Хотілося б, щоб всі поставлені питання все ж таки знайшли свої відповіді. Ну і знайшли також свої відповідні дії у роботі правоохоронних органів. Друзі, по-перше, я хочу подякувати всім, хто допомагає цьому YouTube каналу, і нагадати, що треба донатити на Збройні Сили України. А то Шуфрич стане вашим президентом наступним, їй богу. Донатимо. Будь-яку суму, невеличку. Куди довіряємо, будь ласка, донатьте. На цьому все. Будьмо гідними. Па-па.